Оперативні дані за вечір та ранок, 5-6 серпня. Основні зусилля, сил АТО зосереджені на проведенні рейдових дій, ізоляції кризових районів, шляхом несення служби на блокпостах. Також тривають заходи інженерного обладнання блокпостів. 18.30, 19.30. Здійснено мінометний обстріл блокпосту в районі селища Кірове, 19.30. Здійснено напад на блокпост біля населеного пункту Красний Яр. 200-20.10. Здійснено обстріл з БМ-21 град позиції піхотинців неподалік населеного пункту Степанівка. 22.00. Здійснено артилерійський мінометний обстріл позиції піхотинців неподалік Красного Деркула. 0.15 – Здійснено мінометний обстріл позиції піхотинців поблизу населеного пункту Амвросівка. Друга 30, друга 40. Здійснено обстріл з БМ-21 град позиції піхотинців неподалік населеного пункту Новоанівка. Друга 45. Здійснено обстріл з БМ-21 град аеродрому Луганськ. 4.23. здійснено обстріл з БМ-21 град позицій піхотинців біля населеного пункту Весела Гора. За минулу ніч позиції українських військових були обстріляні з боку Російської Федерації. 21.20 було здійснено артилерійський обстріл укріплень сил АТО неподалік населеного пункту Д'яково. Та в 4.23 здійснено також обстріл позицій досадників біля населеного пункту Д'яково. Незважаючи на те, що росіяни продовжують надавати допомогу безсилим та безхребетним терористам, дух українських військових не злами, перемога буде за нами.